Я чого посміхнувся, бо два роки тому, ну, нам, ми, хто б сказав, що Франція буде грати першу скрипку, скликати Zoom, онлайн-зв'язок зі всіма, ніхто б не повірив, бо всі знали, що Макрон буде Путіну дзвонити.
Всі казали, що в Макрона пашот, і все, і вони, <laughs> да?
Він буде дзвонити по півдня Путіну, і потім ввечері Путіну буде дзвонити. Як телефон забрати, то Макрон не буде знати, що робити. Це з тої е, категорії, знаєте, що довго заправляють, але швидко їдуть. Ніхто не сподівався, що саме е, Франція зможе, зможе це робити. Але тут теж треба розуміти і про певні геополітичні ігри, які ведуть французи в Європі. Тут також треба розуміти, що активізувався і Китай, який, на жаль, все-таки нам менше може допомогти, чим Франція. Але йде мова про те, що хтось також і відстоює свої інтереси геополітичні. Хтось хоче перетягнути на себе, скажімо так, позицію миротворця, позицію головного партнера України. Безперечно, що це для України має бути позитивно, бо ми потребуємо і снарядів, і зброї, і спорядження, і літаків, і, і все, про що говорить е, президент. І якщо Франція готова це надати, навіть виключно із тими військами, які не будуть брати участь у конфлікті, але будуть виконувати інші функції, про які говорив Макрон, це теж позитивно. Але я б не хотів забувати тут, що і Франція відстоює певні і свої інтереси, зокрема в Європейському Союзі, де може отримати певне лідерство, на відміну від тої, тої ж Німеччини.
До речі, преса написала, німецька преса, Хасселблат написав, що вже почалася передвиборча кампанія в Шольца, і він хоче відігравати таку мирну роль. Роль миротворця і канцлера миру.
Як Тауерси не дасть, то не виграє.
Так. А от французи інше кажуть, сьогодні свіжа заява, не можу її не процитувати, міністра закордонних справ Франції. Він сказав, що якщо Україна впаде, це матиме безліч наслідків. І я не дуже вірю в Європейський Союз і в нашу здатність досягти угоди з російським диктатором. І, відповідно, Володимир Путін лише намагається перевірити нашу солідарність один з одним, заявив міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне. Ось так. Ну і вже багато хто пише, ну, ну до чого ця взагалі риторика про використання військ, про якийсь спільний фронт проти Росії, про більш жорстку позицію чи про стратегічну невизначеність. Дехто навіть вважає, що може, можуть піти аж до такого рівня, коли поставлять питання про війну між Росією і НАТО, якщо Росія не буде зупинятися. Пане Олексій, ви відчуваєте, що до цього йде? Що вони готові таку ставку зробити чи ні?
Ну, звичайно, до цього йде. Ми ж бачили реакції розвідок європейських країн про те, що вони сприймають агресію Російської Федерації, особливо на країни там Балтії, Польщу, Фінляндію, як таку абсолютну реальність. На, в, в країнах Балтії вже повноцінно будуються фортифікаційні споруди. Ну, звичайно, будуються досить повільно, як на мене, в зв'язку з тим, що в них немає там достатньо коштів на те, щоб це зробити максимально швидко. Але разом з тим до цих загроз скажімо, сприйняття абсолютно реальне. Я думаю, в тому числі країнам Східної Європи також не потрібно пояснювати, чи Балканам, припустимо, да, що таке вплив Російської Федерації. Та й не тільки ним. Згадайте, до, до повноцінного нападу Російської Федерації скільки раз шантажувала Російська Федерація всю Європу там газовими питаннями, коли з літаками завозила в Білорусь мігрантів, спричиняючи міграційну кризу на кордоні з Польщею.
Міграційні кризи, так.
Ну, тобто, вже нікого, в принципі, нічим не здивуєш. А після нападу на Україну, ну, повномасштабного, да, ну, то, в принципі, вони розуміють, що червоних ліній для Путіна просто немає. Він дійсно терорист, посибник.
Так якщо немає червоних ліній, чого не дадуть ті, ті самі Тауруси? Чого ці еф шістнадцять досі в нас не літають?
А отут є нюанс, тому що все одно на, в кожній країні Європейського Союзу, а особливо в Німеччині, в якої є там певні фантомні болі на, по відношенню до на, раніше Радянського Союзу, зараз Російської Федерації, в них, да, дійсно є частина політиків, які, ну, підтримують лінію конструктивної взаємодії, як вони її називають, з Російською Федерацією. Ну і знову ж таки, Північний поток два, якого так лобіювала Меркель, мав зробити з Німеччини найбільший газовий хаб в Європейському Союзі. Багато хто вже вибудував цілі підприємства під цю газову історію, хтось перелаштував на газ, там, припустимо, з електрики, да? І багато підприємств збанкрутувало на цьому фоні. Нас в медіа про це, ну, мало говорять. Я просто пояснюю, чому різні думки, ну, насправді в Європейському Союзі лунають. Франція, Макрон намагається бути зараз лідером Європейського Союзу. Дійсно, він перехоплює геополітичну ініціативу. Але є два аспекти. Перший – це внутрішньофранцузький, там, де в нього є пряме протистояння з Марін Ле Пен, до речі, яка поки що електорально виграє це протистояння. А друге, він намагається, знову ж таки, через геополітичну рамку підняти свої внутрішньополітичні рейтинги. Що робить, пам'ятаєте, Ердоган в Туреччині? От, в принципі, використовує десь приблизно ту саму формулу.
А ще, ще, пане Олексію, захист інвестицій, бо французи, як відомо, купили телекомуні...
Телекомунікаційні.
телекомунікаційного оператора, так, одного з мобільних операторів, і ще одного провайдера інтернету і теле- телевізійного.
Да. Ну і хочете про гроші наостанок.
Тому
Франція найбільший е, виробник зброї в Європейському Союзі і найбільший лобіст на фоні хиткого стану НАТО і можливого приходу Трампа, виробник зброї. Да? Тобто Франція і Макрон хочуть створення армії Європейського Союзу, щоб мало того, що завантажить їхній В П К і почне розкручувати економіку, так ще й, можливо, пропорційно його збільшить. Тому повірте, Макрон знає, що робить.